Доброго дня, шановні друзі! Я Ямковий Ігор, менеджер технічної підтримки в центральному регіоні компанії Lidea. Хочу звернути вашу увагу на такий гібрид кукурузи, як Якарі. ФАО двісті тридцять, це кремнисто-зубовидний гібрид кукурузи, має досить потужний старт, підходить для посіву в ранні сроки, а також він добре себе зарекомендував для посіву на піщаних ґрунтах. Саме такі ґрунти в цьому господарстві, і тому пройдемо далі, я покажу, що робиться в рядках, розкажу по технології, що тут вносило, що давалося, щоб ви мали для себе уявлення в майбутньому, як вирощувати даний гібрид кукурузи, щоб отримати гарні врожаї. Зайдемо в посіви, подивимося, що робиться в рядках, щоб ви мали для себе уяву. Трошки розповім вам про технологію. Попередник кукуруза. Після кукурузи провели глибоке рихлення, з осені внесли сто кілограмів амофосу і сто кілограмів хлористого калію. Весною сюди вносили сто двадцять літрів безводного аміаку і десять кілограмів сульфату цинку. Гербіцидами працювали ранньо повсходово. Гербіцид Merlin Flex Duo, як бачите, гарно попрацював, поборовся він з бур'янами. Посіви чисті. Зверніть ще увагу на те, що ґрунт піщаний. Е, зверніть увагу також на запилення качанів даного гібриду. Як ви бачите, качан запилений доверху, хоча в період цвітіння спостерігалася посуха, але завдяки ФАО двісті тридцять цей гібрид, як будемо так сказати, гарно це випробування пройшов і качани гарно запилилися. Також зверніть увагу, як розміщується сам качан. Взагалі селекція компанії Lidea на таких основних три напрямки направлена. Це розміщення, рівномірність розміщення качана на стеблі кукурузи по висоті, а також стійкість до фузаріозу стебла. Будемо спостерігати далі. Зберемо врожай, обов'язково поділимось з вами результатами. Дякую за увагу, на все добре.